Вітаю глядачів каналу T S N ua. У нас сьогодні в гостях Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» аналітичного центру «Українська призма». Олександре, вітаю, слава Україні!
Так, героям слава, вітаю.
Олександре, хотілося б з вами сьогодні обговорити такий черговий скандал, я б так сказав, пов'язаний з Ілоном Маском та українсько-російською війною. Саме, як ми знаємо, журналістам Reuters вдалося побачити якусь частину з біографії Маска, яку пише йому або просто пише американський журналіст Волтер Айзексон. І от там йдеться про те, що е, все той же Маск ще у дві тисячі двадцять другому році відмовив включити свої старлінки для Збройних сил України в районі Севастополя, коли ті вже от були готові завдати ударів дронами по Чорноморському флоту Російської Федерації. Ну, в Україні, звісно, ця подія викликала реакцію, але от і американські конгресмени також е, тепер мають претензії до Маска. Олександре, розкажіть детальніше, як на це от реагують і відреагували вже в Америці.
По-перше, як такої підтримки, ну, Маск не отримав. Реально його підтримала лише його ботаферма, яка і так би підтримувала будь-яку антиукраїнську акцію, яку робить Ілон. Він дійсно зіграв скоріше лише на почуттях того невеликого електорату, того самого, що голосує за Трампа, голосував би за Рамасвамі, наприклад, для якого Україна є в першу чергу агресором, для якої будь-які дії, які схожі на ескалацію, є жахливими, і Україна не має їх робити. На рівні політикуму, на рівні адекватних людей з американської політики ми побачили засудження цього. Деякі навіть закликали до того, щоб розслідувати те, ну, наскільки Маск як техногігант, як технократ може впливати на питання оборонної співпраці і національної безпеки Сполучених Штатів. Тобто, умовно, якщо він нібито зробив таке з українськими збройними силами, то де гарантія, що, наприклад, Китай його не перекупить, і він в потрібний момент не зробить таке з американськими збройними силами? Де гарантія, що він, в принципі, десь собі там в голові не, не побачить, не почує більш ідеальну картинку світу, в якій треба воювати проти американської армії так інформаційно? Тобто це, скоріше, для них стало таким сигналом, що насправді за цією ситуацією варто стежити. Навіть незважаючи на те, що в нас досі нема підтверджень, що дійсно там дія або бездіяльність Маска якимось чином змогла відобразитися на військовому потенціалі України.
От ви, ви також згадали про таку безвідповідальність. От ще є такий а, момент, факт, що в цій же самій біографії нібито демонструвалася переписка або частина переписки Маска з нашим міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. Нагадаю глядачам, що його робота зараз також пов'язана от якраз з розвитком дронів в Україні і тими ж старлінками. Е, ну, звісно, ну, така недбалість Маска, вона ну, ж точно може зашкодити нашій безпеці. На вашу думку, чи розуміють це в Америці? І от, як ви вже сказали, чи готові приймати якісь, ну, контрзаходи? Які їх перспективи цих контрзаходів?
Це дійсно розуміють, і чудове підтвердження того, що американці це розуміють. Як ви пам'ятаєте, свого часу Маск погрожувався взагалі Україні, відімкне Starlink, але тоді вступився Пентагон і, м'яко кажучи, дуже дохідливо пояснив Маску, що так себе вести не треба. Тому так, американці за цим слідкують, так, вони знають, що робити, якщо щось піде не так, але вони не хочуть занадто сильно на це реагувати. З однієї простої причини. Ну, бо, по-перше, в нас нема підтвердження, як ми з вами вже казали, що дійсно дія або бездіяльність Ілона Маска зашкодила нам. А по-друге, всі ж розуміють, навіщо Маск це робить. Це найдешевший, але при цьому найефективніший метод власної реклами. Ну, тобто, уявіть собі, от Маск написав цей один твіт. Або там про Маска почали це розповідати, бо він дозволив злити подібну інформацію. Скільки разів лише в перший день після цієї публікації згадали ім'я Ілона Маска, згадали назву Тесла, згадали назву його машин, його проєктів і всього іншого. Десятки тисяч, якщо не сотні тисяч разів. І ми побачили, що акції його ключових компаній, таких як Neuralink і Tesla, якраз в цей період почали стрімко зростати. І він набагато краще почав себе відчувати на дуже волатильних торгах, які в ті моменти проходили. Тобто нам не треба сприймати це більше, ніж черговий його маркетинговий крок, як щось, що скеровано лише на його бізнес-інтереси. Бо Маск, як бізнесмен, в першу чергу думає про те, де б йому більше заробити. Все інше для нього, вочевидь, є вторинним. І тому і сприймати його заяву в першу чергу треба так, як такого трохи пройдисвіта бізнесмена, який намагається всіх обманути, щоб більше грошей собі забрати. Ось і все.
Ви згадали про його, в принципі, амбіції, про його цілі. Але от сьогодні, наприклад, от в Владивостоку виступав також Путін, і він також згадав Маска, він похвалив його як успішного бізнесмена, і також, в принципі, в тій самій промові, в тій самій діалозі, на цьому форумі він згадав і Трампа, і от назвав, що його кримінальна справа, кримінальна справа проти нього – це справа суто політична, це є політичним переслідуванням в Америці. Ну, я, наскільки я розумію, наскільки я бачу, вони обидва, може, ну, не є фанатами Путіна, але от точно були в таборі тих, хто його розуміє в лапках, такого е, рівня політикуму. Е, але все-таки от ви сказали, що він має, в принципі, такі маркетингові цілі. Тоді все одно виникає питання, чи має Маск якісь політичні важелі в Америці або політичні амбіції, ну, в найближчому або середньостроковому майбутньому, на вашу думку?
Так, це хороше питання, бо поки що виглядає, що скоріше він хоче стати тим, кого в англомовній політичній традиції прийнято називати кінгмейкером, тобто, ну, тим, хто створює королів. Він є останнім бізнесменом, який готовий підтримати Трампа. І при цьому він є першим великим донором, який готовий вести переговори з Вівеком Рамасвані. Бо і Рамасвані, і Трамп наразі самі оплачують всі свої видатки на кампанію, маркетинг, виступи і так далі.
І він може справді потужним чином повпливати на кампанію. Далі ми бачимо, що він перевів Twitter, ну зараз X уже при ньому, в режим ручного управління. І в цьому контексті він якраз може контролювати або впливати на певні інформаційні потоки, які відбуваються в цій соціальній мережі. Він може впливати на наративи, які там висловлюються, він може певним чином підбурювати маси до тих чи інших дій або давати їм ті чи інші ідеї. Тобто Маск може стати, якщо не сам потужним політиком, то точно потужною фігурою, яка буде впливати на політику. Він явно має такі амбіції ще з позаминулого року, і, очевидно, він починає це використовувати, він починає цю тематику якось розкручувати. Чи буде він сам іти в політику? Навряд. Поки що все-таки його антирейтинг, його несприйняття в рази більше, ніж рейтинг його сприйняття. Плюс, ну, на сцені досі є Трамп і Рамасвамі, тобто ті люди, які, в принципі, займають його нішу. Тому чи буде він впливовим, чи буде він таким політичним воротілою в контексті Сполучених Штатів, безумовно, вочевидь, це і є його ціль. Чи буде він сам іти в політику, чи має він такі амбіції, ну, я поки не можу знайти тому підтвердження.
Як ви правильно сказали, я хочу таку зробити висновок, що, в принципі, Маск, він трошки дестабілізує ситуацію, як мінімум в медіаполі, тобто він підбурює до цієї дискусії, хто підтримує Україну, хто не підтримує Україну, чи у багатьох виникають питання, чи справді нас тоді підтримують американці, якщо таке каже Маск, людина публічна, людина поважна, в принципі. І, за вашими словами, в принципі, Маск, ну, він підлягає під таке на, наше, наше законодавство, тобто його можна сказати, що він олігарх, тобто він має свій медіаресурс, він має свої якісь політичні амбіції, вели, е, велику свою потужну якби бізнес-імперію. Чи є якісь в Америці е, запобіжники, щоб не давати такому, ну, скажу так, е, антиукраїнському елементу потрапляти і поглиблюватися в, в американську політику?
Насправді є, і більшість з них були утворені і потім модернізувалися ще з тисяча дев'ятсот одинадцятого дванадцятого років, коли, як ви пам'ятаєте, президент Теодор Рузвельт почав свою велику боротьбу із трастами і монополіями. І, в принципі, антимонопольне законодавство США є одне, одним з найбільш дієвих і одним з найбільш жорстких у світі. І Маск зараз якраз під загрозою того, що і проти нього може бути застосовано та антимонопольне законодавство, тому що в контексті соціальних мереж, схожих на Твіттер і похідних від Твіттера, він є повним монополістом. В контексті електрокарів і електричного, електричних засобів пересування ми бачимо, що він намагається стати монополістом. Тобто так чи інак, але Маск грає доволі брудно, Маск грає відкрито і дуже активно. В який момент його наздожене ай ар ес або взагалі система правосуддя США, це хороше питання. Але так чи інак стає очевидно, що він готовий ризикувати цим заради власних амбіцій.
І, ну, я, як каже нам закон жанру, як каже взагалі нам закон того, як розвиваються подібні персонажі, все-таки в якийсь момент із цим проблеми в нього почнуться.
Я хотів би також завершити, я вже згадував цей е, промову Путіна у Владивостоку, і він просто, Маск і Путін в цій, цій своїй зв'язці, вони згадуються вже не вперше. Маск сам говорив, що він вже з початку війни він спілкувався з Путіним або спілкувався з якимось оточенням, тобто з керівництвом Росії. І тут десь е, знову Путіну, він знову згадує на одному з публічних заходів Маска, причому так дуже позитивно його згадує. І тут виникає також логічне питання, чи е, є, чи працює ця зв'язка, які відносини може Путін мати з Маском, е, і чи є е, якісь вигоди у Путіна від Маска потенційні, і навпаки, на вашу думку?
Я не думаю, що тут є якась пряма зв'язка, тобто не можна сказати, що Маск там маріонетка Путіна, не можна сказати точно і навпаки. Мені здається, Маск просто в цьому своєму намаганні стати впливовим в сфері довкола політики, він намагається собі набивати якомога більше ось таких трохи одіозних, але все-таки з його точки зору потужних контактів. І Путін в цьому плані якраз для нього дуже ціннісний, бо тепер він кожному в Америці, повірте мені, буде говорити, що а от Путін мій особистий друг, я знаю, як вирішити ці питання, я можу вирішити війну в Україні, я можу домовитися вам за аудієнцію, я можу стати вам незамінним перемовником в Росії, беріть мене в свої кампанії, давайте я десь буду брати участь. Тобто для Маска це, знову ж таки, втілення власних амбіцій. А для Росії, для Путіна, ну, Маск є корисним ідіотом, який транслює деструктивні кризові меседжі, які не грають на руку американській стабільності, які точно дестабілізують інформаційну і політичну ситуацію в США. Я не думаю, що росіяни можуть його напряму використовувати, але він точно підіграє тому, що росіянам потрібно.